Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ми будемо сьогодні обговорювати найактуальніші та найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити і про роботу дронів Збройної Служби безпеки України, про найцікавіші політичні новини, про мирний план США та, звісно, що про вибори. Про це все та не тільки будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, хочу розпочати із чудових, хороших, класних новин, зокрема про те, що Україна вперше зупинила роботу російської нафтової платформи в Каспійському морі. Безпілотники Служби безпеки України долетіли до нафтовидобувної платформи імені Філановського. Цю атаку, атаку була зроблена Центром спецоперацій «Альфа» ес бе у. Також повідомляється про те, що зафіксовано щонайменше чотири влучання по морській платформі. Ну і в результаті атаки зупинився видобуток нафти та газу з понад двадцяти свердловин, які вона обслуговує. Пане Тарасе, наскільки це серйозний вплив на нафтовидобувну галузь Росії, загалом на Росію, на її енергоносії, ну, можливо, навіть на економіку?
Ну, це треба в, в контексті дивитися атак останніх чотирьох місяців.
Угу.
Тобто це має накопичувальний ефект. Коли СБУшники починали виносити ен пе зе, це створило дефіцит палива і неможливість, наприклад, заробляти російському бюджету, в тому числі на акцизах на паливо. Так? Далі, коли йдуть удари вже по танкерах, вже в Чорному морі, це означає, що проблеми з експортом почнуться, проблеми з експортом а, енергоносіїв з Новоросійська. Далі, коли переходять вже на рівень Каспійського моря, це вже так фактично континентальна операція, це демонструє, що нікуди ви від нас не подінетесь. А, і це демонстрація всім сусідам а, і тим, хто компаніям, які видобувають нафту, що гарантію безпеки щодо нафтогазової галузі Росії може дати виключно Україна. Якщо з нами це не погоджено, то значить воно не повинно працювати. От. Загалом, звичайно, що це треба по сукупності дивитися. Якщо окремо, то це приблизно один і два відсотки видобутку нафти Росії. А от, але а, там же цікавість в тому, що це ж гарною логістикою видобуток. Це Каспійське море, це ж не Західний Сибір, де в, в якихось, знаєте, з, в, з поганим кліматом ти видобуваєш е, нафту, потім транспортуєш е, з високою собівартістю. А тут же в Каспійському морі, які, скоріш за все, потім експортуються через Каспійську трубопроводну систему. Тому це дуже, дуже гарний натяк, дуже гарний натяк для, для того, щоб, е, е, називається, ніфіг шастать.
Пане Тарасе, хочу обговорити мирний план Сполучених Штатів Америки. От, зокрема, український президент Володимир Зеленський каже, що цей мирний план з двадцяти пунктів зараз перебуває на фінальній стадії, і що цей тиждень може дати новини для всіх нас. Отак от інтригує Зеленський. Також говорить і про те, що Україна буде обговорювати зі Штатами цей документ. Окрім цього, буквально зараз, коли <clears throat> записуємо нашу з вами розмову, з'явилася інформація «Дзеркало тижня». Зокрема, повідомляє, там, посилаючись на свої джерела, пише про те, що новий варіант мирного плану Трампа передбачає визнання Україною контролю Росії над е, зараз збилось, над е, Кримом, ну і, зокрема, над Донбасом. Е, окрім цього, Financial Times з посиланням на свої вже джерела, не названі, пише про те, що поточна редакція мирного плану Трампа не вимагає від Росії відведення військ на Донбасі, а натомість вимагає лише е, від України. Також пропонується створити демілітаризовану буферну зону на півночі Донеччини з виводом Збройних сил України. Звісно, що Зеленський вважає це тимчасовим замороженням війни, ну а американці закликають Україну погодитися на так званий обмін територіями, хоча не зрозуміло, якими саме українськими на українській території, ну тут це, це теж інша тема для обговорення. І американці вважають це неминучою частиною будь-якої мирної угоди між Києвом і Москвою. Перше питання, що це за подвійні стандарти, чому немає цього тиску на Росію, і коли Зеленський говорить про те, що цей тиждень може дати новини для всіх нас, чи може український гарант натякати про те, що цього тижня щось буде підписано, або ж, наприклад, буде озвучена фінальна затверджена редакція ось цього мирного плану Сполучених Штатів Америки? Як ви вважаєте?
Це все туфта, яку Україна не буде, нікуди не піде. Ну, дивіться, чого Зеленський все це обговорить? Ну, Трамп же сказав, що якщо не будете обговорювати, то будуть якісь проблеми. Ну, от Зеленський сидить це і обговорює. Да? То тут міняється, то тут міняється і так далі. Ніхто нічого визнавати не, не буде. <laughs> Ніхто нікуди відходити не збирається. Да? Хочете, хочете домовлятися, ну, умовно кажучи, що Віткофф хоче домовлятися з Москвою, ну, нехай з ними домовляється і сам виконує. До чого тут Україна? Україна тягне час, узгоджує з європейцями це все, б'є по території Росії, ніхто ж це не зупиняє. Так? Бачить, як тануть всі ці вимоги, на які Україна, звичайно, ніколи не погодиться, і так далі. Там ці шантажі починаються, що американці будуть визнавати це території. Ну, спробуйте, в чому проблема? Спробуйте. <laughs> Тільки, тільки потім, коли Росія почне колапсувати, вам самим не буде соромно, <laughs> якщо це буде відвойовано військово-політичним шляхом. Ну, я з самого початку сказав, що ця історія нічим не закінчиться, вона, в принципі, нічим не закінчується. Поки що є якісь там конвульсії, якісь там розмови, Трамп бачить, що все, все гірше і гірше його перемовна позиція, починає там вимагати про вибори президента, щось говорить про якусь корупцію, починає говорити.
Мгм.
Ну, інша туфта така, так? Тому що принципове питання України ніколи ні на що не погодиться, з, з того переліченого, можу вас запевнити. Е, ніякого наказу відступати не буде. Е, от, е, і так далі. А далі, ну, ну все рівно, дивіться, навіть в такому варіанті, навіть в такому варіанті, теоретично, давайте припустимо, якщо Україна на щось піде, е, росіяни і це не визнають. Вони будуть використовувати в якості важелі тиску всередині України, е, тиснучи на Зеленського, показуючи, що начебто він зрадник, зрадив історію е, інтереси України, а потім знову будуть повертатися до цих стамбульських угод е, і вимагати скорочення армії до вісімдесяти тисяч, позбавлення важкого озброєння, далі вимагати зі всіх вихід зі всіх чотирьох областей, ну, всю цю туфту, те, що вони собі записали там в Конституцію. Тому я спокійно до цього ставлюся. Вважаю, що це така, знаєте, барахтання частина американського естеблішменту, які самі влізли в цю історію, от, і тепер не знаю, що з цим робити. Тому що Конгрес категорично проти буде цього, і американський народ, Рубіо, бачите, ніде немає, він там хитрувато сховався, да? От, типу, ви там тоніть, там Ді Венс, Віткофф та Кушнер, і конкретно Трамп, да, зі своїми незрозумілими вимогами, які ніхто не підтримує. Ані європейці, ані українці, навіть росіяни це не підтримують.
Ну, в січні буде рік, як Трамп очолює е, президента Сполучених Штатів, Штатів Америки, тому зрозуміло, що потрібно сказати, що я там завершив десяту, одинадцяту, п'ятнадцяту війну.
Ну,
І ось тут, до речі, читаю, що зараз я, ми дійдемо до виборів в Україні, в Україні. Е, складається начебто мирний план, це так пишуть українські ЗМІ, з чотирьох документів: угода між Україною, Росією, США та Європейським Союзом, рамкові запевнення щодо безпеки для України, зобов'язання США перед НАТО, угода між Росією та США, що цікаво. І знову ж таки говорять про підписання, про те, що усі підписанти мають визнати контроль Росії над Кримом, Луганською та Донецькою областями, буферна зона на Донеччині, Росія виходить з інших окупованих територій, окрім зазначених п'яти регіонів, а які ще регіони вона окупувала, і не, не повністю регіони окуповані. Це теж такий цікавий момент. Ну, ми ж, до речі, пам'ятаємо, що з географією Трампа теж, напевно, є проблеми з географією України, тому що нещодавно для Політико він сказав про те, що Крим – це класна територія, яка омивається з чотирьох сторін океаном. Щоправда, не сказав, яким саме, але все ж таки. Е, так, і, е, звісно, що вибори, вибори в Україні мають пройти, цитата, якнайшвидше після підписання угоди, а не через сто днів. Е, пане Тарасе, ви є політтехнологом, ви знаєте, що таке передвиборчий і виборчий процес, загалом, як формуються, як створюються, як створюється проведення виборів, як вони загалом проходять. Ну, хочу з вами теж обговорити цей момент. Трамп сказав, вибори потрібні, Зеленський сказав, ми готові забезпечити нам безпеку. Окрім цього, Зеленський виходить і говорить про те, що він очікує, що нардепи запропонують бачення щодо виборів в Україні під час воєнного стану і що нам не потрібні спекуляції американців на цьому. Тому, як ви вважаєте, пане Тарасе, чи можливі вибори найближчим часом? Скільки загалом часу потрібно для підготовки, скільки коштів на це можуть витратити і чи будуть ці кошти, звідки їх загалом брати? Ну і як дати людям безпеку під час виборів, тому що ну, з Росії зрозуміло, що ніхто домовитися буде просто неможливо. Що робити, коли дрони та ракети полетять на виборчі дільниці?
Давайте так. Вибори не проблема провести.
Угу.
Проблема провести легітимні вибори, щоб їх всі визнавали. Це дві різні речі абсолютно. В нинішніх умовах військового стану це провести неможливо, щоб воно всіх визнавало. Да? Ну, тому що поки є військовий стан, неможлива і політична агітація, в якому складі знаходяться реєстри виборців, як військові будуть голосувати, багато чого, ну і безпека. Так? Далі, я категорично проти виборів, проведені під час війни, тому що знаю, що можна створити, як росіяни можуть перевернути ці вибори. Це може закінчитися гарною громадянською війною в Україні. Тому що вони не можуть обвалити нас на фронті, тому вони намагаються обвалити нас всередині. Щоб починалося все це туфта, хто там підрахував, фальсифікації і так далі. Уявіть собі, напередодні виборів, наприклад, ламається реєстр виборців і ламається вся, летить вся система. Я, який результат виборів? Ну, тому це такі, знаєте, там американці досі, досі впевнені, що, що справа тільки в Зеленському, а не в народі України. Ні, це народ України, і вони досі думають, ну, це така хитрувата, підленька позиція. Ну, це, це було і при Байдені, це теж порушувало це питання, їх тоді послали за своїми побажаннями. Так і тут. Тут питання в тому, а чого ви очікуєте? Що думаєте, якщо Зеленський висунеться, то він не переможе на виборах? Ну, з такими віп-агітаторами, як Трамп та Путін, я думаю, що <laughs> які проти Зеленського, я думаю, якраз Зеленський виграє вибори, да? От. Але сам під час самого процесу багато чого може, можна створити, так? Ну, фактично, збуривши суспільство на непотрібні речі, ну, змістивши фокус, щоб обвалити фронт і так далі. Тому ми повинні розуміти це так. Звичайно, що Зеленський викручується тут достатньо грамотно, говорить, Без питань. Забезпечуєш безпеку, тоді буде тобі свято демократії. Чого Трамп зробити не може. Ну, от і все. Ну, які розмови про вибори? Які розмови про вибори?
Угу.
Тому я вважаю, що це туфта розмова, які це ви виходите, визнаєте. Ну, пишіть собі далі. Коли ви говорите, що України немає карт, ну так ідіть підписувати це з росіянами, тільки це. Тільки ви розумієте, що карта є у України, так? Інакше ви не розмовляли. Все це, все це бредятина, яку вони там намалювали, Віткофф з цим, що Україна кудись виходити буде, вони беруть зобов'язання. Ну, це, це все туфта. Росіяни чітко будуть слідувати так званим Стамбульським угодам, да, і скорочувати армію будуть вимагати, і важке озброєння, і російська мова, російська церква, визнання, офіційне визнання Криму, Донбасу. Ну, вся ця біліберда, яку вони, ну, яку вони говорять. Так що так.
Ну, тут і питання ще, як провести вибори, е, як військові, як військові зможуть чи не зможуть проголосувати, які є на фронті.
І висуватися, що головне, висуватися, да.
Ну, так.
А як? Якщо ти в армії, як ти будеш висуватися?
Так, ну і е, агітації проводити не можна, це зрозуміло. Також що робити із е, українцями, які е, виїхали, які...
Так. За кордоном, да, да, те саме, да.
Угу.
Тільки проблема в тому, що Путін не збирається зупиняти війну.
А,
Так що так.
угу. От про Путіна, що не зупиняється збирати війну, бі бі сі пише, що е, Велика Британія зможе воювати з Росією лише кілька тижнів, якщо війна почнеться вже незабаром. Е, Пане Тарасе, що там з військовою міццю країн Європи, Європейського Союзу? Чи дійсно настільки все погано, що вони не зможуть дати відсіч Росії, якщо така війна розпочнеться?
Ну, звичайно, що не зможе, тому що функцію НАТО зараз виконує Україна. Це раз. Друге, не маєш політичної волі. Воюють же ж не тільки солдати, а й політики, які повинні визнати небезпеку, так, що коли до, до них залітає дрон, це російський дрон, давати гроші Україні, тому що якщо у вас мозку не вистачає порахувати, що це буде значно дешевше вам коштувати, ніж те, що є, то ну, Путін бачить цей клуб професійних муділ і думає, а чого б не повоювати. Можна, можна зробити, тому що е, вони бачать, що вони абсолютно недієздатні щось робити.
Угу, угу. Дякую, Тарасе. І на сам кінець, якщо ми вже починали про мирний план, мирну угоду, про ці всі пункти, про завершення, ймовірне завершення, чи то самої війни, чи то лише по лише бойових дій. Wall Street Journal пише про те, що США передали Європі секретний план щодо повернення Росії у світову економіку. У ньому пропонують використати двісті мільярдів доларів російських активів для проєктів в Україні, зокрема для дата-центру, який мав би живитися від окупованої, тимчасово окупованої ЗАЕС. Ну, зрозуміло, що Європа зустріла пропозицію без особливого ентузіазму, але тут мені цікаво поговорити з вами ось цей секретний план в тому контексті, якщо не настільки секретний.
Про, про які, про які всі знають, да.
Так, про який всі знають, то чому Wall Street Journal, зокрема, так, то про нього пише, і він ось навіть не, не те, що сам факт передачі, а й навіть його там читали, бачили, вивчали.
<laughs> Ну, це біліберда, звичайно, що знову-таки там, ну, дивіться, сама політика США щодо витиснення Росії з нафтового ринку світу робить взагалі неможливим існування Росії.
Угу.
От, в такому форматі. Повер... Які рідкоземельні метали? Ну, Трамп нікому нічого давати не буде. От роздерибанити, я думаю, це, це, це ключове, хочуть роздерибанити це золотовалютні резерви е, оточення Трампа і оточення Путіна. Оце я вірю, да, що вони можуть це зробити, причому не факт, що в Росії щось будуть повертати, як і в Україну. Це, звичайно, брехня. Вони хочуть, щоб росіяни дали згоду на використання цих ресурсів, щоб керували цим фондом, керували, ну, наближення оточення Трампа. Тому тут нічого дивного немає. Щоб там якийсь дата-центр, щось воно буде. Ну, це ж, це ж ми, ми ж пам'ятаємо всі ці, ці історії, коли, коли а, а, от з Кримом, пам'ятаєте, коли там якісь угоди щодо постачання а, в Крим робилося чотирнадцятого року, росіяни скрізь писали: Крим – це російська територія, да? І підписує, і визнаває. Ми ж це вже проходили. Там, mm-hmm. якщо будуть постачатися на територію України, значить скрізь будуть писати, що це Російська Федерація, ти не підпишеш це.
Угу.
Ну, це ми вже проходили всю цю історію. Далі, хто буде забезпечувати ту безпеку тої станції, да? А що буде Росія, якщо вона не, не виконує щось? Американці свої війська війдуть чи не війдуть? Ну, це, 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 це фантастичні ці історії, які в стилі схематоза, Віткофа і всіх інших, які ніяк не реалізуються на практиці, тому що європейці на це не підуть, і українці на це не підуть.
Угу. Дякую, Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини, таке собі навчання. десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти Тарас пропонує на своєму навчанні. Ми постійно обговорюємо переговорний процес, як він відбувається. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви хочете, до прикладу, прокачати свої навички, розуміти, як виявляти, розрізняти, як вами можуть маніпулювати, і головне, як протидіяти таким маніпуляціям, я вас Можу запросити в опис під цим відео, там є посилання, ви можете перейти на сайт і більш детально е, ознайомитися з інформацією, безпосередньо зв'язатися із Тарасом, ну і доєднатися до курсу. Е, друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви раптом цього ще не зробили. Ну, звісно, що бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та підтримуйте Збройні Сили України. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.